Заплющу очі, глибоко вдихну, ще глибше вглиб свою пірну. Туди, де чути голос серця, туди, де чути голос Бога. І ось я чую: диХАЙ, живи, люби. Залюби себе, залюби, радість собі прорости, вдячністю серце зроси, мудрості тільки проси, щоб відчувати, бачити і знати, що правда є, а що облуда, щоб знати правду про саме життя. Життя то зовсім не дуальність, життя – прекрасний танець двох начал, і день, і ніч, і світло, і тьма, земля і небо, ти і я, все має місце бути. Все є в гармонії, в балансі. І ти живий в гармонії з собою. ДиХАЙ, диХАЙ на повні груди, живи, живи так пристрасно і вільно. Люби, аби очима до очей посміхатись, аби серцем до серця ніжно торкатись. ДиХАЙ, живи, люби, свою реальність серця прояви, небо на землі створи. Обіймаю. Будьмо.